Доброго дня, малята! До нас вже завітала осінь. Перший місяць осені називається вересень. А ви знали, що назва місяця асоціюється з назвою рослини, яка квітне саме в цей період? А називається ця рослина верес. Діти, 23 вересня – день осіннього рівнодення. Це коли день та ніч стають однакові за часом. І вже після 23 вересня ніч стає довшою за день. Сонечко вже менше світить на землю, та спека непомітно стихає. Таку зміну в природі дерева та рослини одразу відчувають та починають змінювати колір своїх листочків. Вересень нагадує нам, що літо закінчилось. Осінь показує нам це дрібним дощиком та вечірньою прохолодою. Іноді на землю може опускатись туман. Природа починає готуватись до холодів. Птахи вже починають відлітати в теплі краї. А лісові мешканці продовжують готуватись до зимівлі. Миші, ховраки, білки роблять запаси для зимування. Селяни вже починають збирати осінній врожай. А в лісі вже з'являються перші грибочки. Малята, коли осінню часто йдуть дощі, осінь яка? Так, молодці, дощова. Коли світить сонечко, осінь яка? Сонячна. Коли дуже сильний вітер, осінь яка? Вітряна. Коли листочки жовтіють, осінь яка? Золота. Коли ми одягаємо теплі речі, осінь яка? Холодна. Осінню люди зібрали багато урожаю. Осінь яка тоді? Урожайна. Так, молодці, малята, ви дуже добре засвоїли матеріал. До побачення!